На знак вшанування пам'яті житомирського видатного музичного педагога і композитора Олександра Стецюка фестиваль засновано і розвивається силами його вдячних учнів, які наразі служать музиці у різних країнах світу. На фестивалі звучать прем'єри музичних творів різних жанрів – інструментальних, вокальних, оркестрових. Стати учасником такого фестивалю виявляють бажання і іноземні композитори, розповідає один з організаторів фестивалю, доцент кафедри музики і хореографії Житомирського держуніверситету Маргарита Мойсєєва. Цьогоріч до Житомира завітали музиканти, хореографи та виконавці шести країн світу.
Приїхали музиканти ще з Москви і приїхали з Америки музиканти. З Еквадору чекаємо цікавого дуже музиканта. Буде латвійська делегація, буде співачка із Швейцарії. Ну, це просто вони заїжджають в різні дні. І тому це дуже таке потужне представництво.
В рамках фестивалю проходить і третя міжнародна науково-практична конференція «Сучасна музика в сучасному світі». А для майбутніх житомирських композиторів світочі мистецтва проводять майстер-класи, семінари та круглі столи.
Цей фестиваль, він дуже е, різноплановий, і тому це набагато цікавіше, аніж там просто якась лекція одна. А так це цілий тиждень е, музика, лекції, концерти, і, і все разом воно е, дає дуже інформативну таку базу, на якій можна буде потім розвиватися.
Родзинкою фестивалю стане гала-концерт за участю композиторів з України, Росії, Еквадору, США та Швейцарії, що відбудеться завтра в Музеї космонавтики.